Сьогодні у Металургійному районі сталося ДТП. На дорозі від оптового ринку до медичного коледжу зіткнулися мотоцикл і авто «Рено Логан», яке виїжджало на червону лінію з подвір'їв по вулиці Вокзальній. Обійшлося без жертв. Водія мотоцикла з місця аварії забрала бригада швидкої. Зрештою, медична допомога знадобилася і водієві легковика.
О 9:32 на диспетчера 103 надійшло повідомлення від очевидців про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Вокзальній в районі Гуртового ринку. Там є зіткнення легкового автомобіля та мотоцикла. Терміново була направлена лікарська бригада. За медичною допомогою безпосередньо звернувся мотоцикліст. Після огляду встановлено, що там у нього є численні забої, забій грудної клітини, забій кісток миски, правого стегна, перелом пальців правої кисті. Він був госпіталізований в стані середньої важкості в міську клінічну лікарню номер 2. Водій автомобіля встановлено, що у нього є вивих лівого плеча, забійні садна обличчя, і він госпіталізований в травматологічне відділення першої міської лікарні. Стан середньої важкості.